Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року багато народних депутатів України втекли до Росії, зокрема ті, кому загрожував вирок за державну зраду. Сьогодні ми розповімо вам про 5 путлерівських друзяк від ОПЗЖ та Партії регіонів, які залишилися гнити на московських болотах. Саня – колишній очільник Партії регіонів, який підозрюється у держзраді. Після вторгнення Росії спочатку виїхав до Словаччини, але потім перебрався до Москви, де живе в елітних апартаментах в житловому комплексі «Тріумф Палас». Це нерухомість записана на сина екс-депутата Ігоря. Єфремова звинувачують у низці злочинів. Серед них підозра у сприянні створенню угрупування ЛНР. Крім того, він допомагав захоплювати адміністративні будівлі Луганської ОВА та СБУ в 2014 році. Ще одна підозра в держзраді. Сашко від 2019 року неодноразово відвідував Росію, зокрема напередодні повномасштабного вторгнення. Петька, екс-лідер Комуністичної партії України, втік на Росію в супроводі спецназу під час окупації Київської області. За даними СБУ, Симоненко звернувся до вищого військово-політичного керівництва Русні щодо його евакуації. Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленого на той час селища Березівка Миколаївського району, Кремль розпорядився відправити туди загін спецназу РФ. Після прибуття російських спецпризначенців екс-нардеп особисто їх зустрів, а потім розквартирував у власному будинку, повідомляють в СБУ. Від 4 до 8 березня 2022 року окупаційний спецпідрозділ здійснив супровід Симоненка та його близьких через ворожі блокпости на територію Білорусі. Звідти він переїхав на Росію, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання Союзу комуністичних партій Комуністичної партії Радянського Союзу. Крім того, в жовтні 2022 року екс-нардеп взяв участь у так званій 22-й міжнародній зустрічі комуністичних і робітничих партій, яка проходила в місті Гавана на Кубі. А 21-22 квітня 2023 року Петько взяв участь у з'їзді антифашистського форуму, який відбувався у Мінську. Там він висловлювався за продовження війни в Україні та виправдовував кремльські наративи щодо застосування тактичної ядерної зброї РФ. На підставі зібраних доказів Симоненку повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.
Маленький гвинтик.
Ілюша – екс-нардеп від ОПЗЖ. Його за проросійські заяви та дії позбавили мандату народного депутата України. А сам він втік за кордон і може перебувати в Росії, де відвідує пропагандські телешоу. Україна оголосила Киву в міжнародний розшук. Обвинуваченому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 15 років з конфіскацією майна. Кива закликав до насильницької зміни влади, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Його звинувачують у державній зраді та пропаганді війни. Він публічно закликав вище керівництво Росії до насильницької зміни конституційного ладу і захоплення державної влади в Україні. Підозрюваний пропонував фізично усунути президента України та інших високопосадовців держави, а також публічно закликав до введення агресивної війни на території України.
Я самый, что ни на есть, националист. Я украинский бандеровец.
Героя Бандеры, которого я считаю военным преступником. Что на улицах и в наших городах людей начали казнить. И казнить публично хорошо вооруженные террористические банды националистов под крики и возгласы «Слава Украине!».
Слава Україні!
Олежа теж екс-нардеп від ОПЗЖ, підозрюваний у державній зраді та побитті, також втік до Росії, де переховується від суду.
Що, Олег?
Це ужас.
Що? Ну і що?
Мене розриває всередині.
За даними СБУ, протягом 2020-2021 років він активно сприяв вищому військово-політичному керівництву Росії у проведенні масштабної підривної діяльності проти України. Він цілеспрямовано намагався маніпулювати суспільною думкою українських громадян в інтересах країни-агресора. Волошин публічно поширював кремлівські наративи щодо суспільно-політичної ситуації в Україні.
Тобто, звичайно, що Україна є фронт великого протистояння між Росією і Заходом. Росія, весь цей конфлікт великий сводиться до того, що Росія сприйняла Майдан як початок останнього фінального наступу Заходу на неї. На те, щоб не залишити їй навіть опції стати великою державою.
Крім того, він публічно виправдовував створення і діяльність територіальної організації ЛДНР.
Тобто єдине, що за неї залишиться, що її якби не будуть чіпати всередині, не будуть там може проводити революцію, але повністю обрубають можливості.
Також встановлено, що екс-нардеп завдав тілесних ушкоджень іншому громадянину.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная, и уже эти Уже на шерсти закорело все.
Вітя, кум Путіна та екс-нардеп, був затриманий у квітні 2022 року під час спроби втекти через Придністров'я до Москви. Його обміняли на українських полонених у вересні 2022 року. В перші дні повномасштабної війни Медведчук зник з місця домашнього арешту після того, як з нього рішенням суду зняли електронний браслет. Увесь цей час Медведчука шукали спеціальна група професійних слідчих. Екс-голова СБУ Іван Баканов тоді повідомив, що Медведчука під виглядом військового ЗСУ нібито у супровіді колег хотіли довести до українського кордону, там човном переправити до ТЗВ Придністровської Молдавської Республіки, де на нього вже чекала евакуаційна група спецпризначенців ФСБ. Вони й мали доправити Медведчука до Москви. Коли Медведчук перебував під слідством в Україні, його дружина Оксана Марченко навіть записала відеозвернення до президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана із закликом витягнути з в'язниці її чоловіка Віктора Медведчука, якому інкримінують державну зраду.
İyi dost kara günde belli olur.
А вже у вересні 2022 року Україна провела масштабний обмін. З полону повернули 215 військових замість Медведчука, серед яких 108 бійців Азову. Все ж, опинившись на території московських боліт, Медведчук інколи робить різні проросійські заяви, коментуючи війну в Україні. Зокрема, він пропонував завершити війну за так званим корейським планом, коли частину держави віддають росіянам. А нещодавно кум Путіна вимагав трибуналу над президентом України Володимиром Зеленським.
Сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов